Що ж, перш за все, з оперативного, звичайно ж, не називаючи конкретного напрямку з метою безпеки, але е, оперативна обстановка на фронті станом на цю мить, будь ласка.
Складнувато, противник кусається, противник отримав по зубам, намагається перегрупуватися, і, але нічого йому це не вдається і не вдасться. Підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії України та територіальної оборони увійшли, так сказати, на свої позиції, закріпилися та продовжують контрде, ну, діяльність по виявленню Д Р Г та всіх поплічників окупантів.
Ворог кусається, це що означає? Посилені обстріли чи намагання зайняти нові позиції, відсунути збройні сили? Яка тактика?
На, на даний момент е, спостерігається е, обстріл позицій е, артилерії.
Артилерійські бої зараз переважають на цій лінії фронту, я правильно розумію?
Вони продовжуються. Вони продовжуються, вони не вщухали. Це от ми розуміємо, що зараз Бахмутський напрямок, це він один зараз саме важчих. На Лимані складна ситуація. Але нічого, ми доберемося і туди, і посунемо ворога.
Вірю...
Продовжимо, так сказати, цей ефект доміно.
Віримо у це, враховуючи ситуацію на Харківщині, так як вона там склалася, чи щось змінилося, от як ви вважаєте, в росія... російських угрупуваннях? От ви про передислокацію говорите і таке інше. Чи винесли вони якісь уроки з контрнаступу на Харківщині?
Я би, я щиро сподіваюся, що вони жодного уроку не будуть виносити. Хай вони діють так, як вони діяли під час штурму Києва. Для нас це буде набагато краще. Але якщо взяти до уваги їхню мотиваційну, так сказати, частину, то вона дуже сильно похиталася, і вони відчули, що їхня непобідімість не зовсім непобідімість. Отак от. Після падіння Балаклія, після падіння Ізюму і е, Куп'янська ворог е, почав е, волати, а як же так, а як, ну і все таке.
Ви...
Л Д Н Р почало відмовлятися, е, йти в бій, і це можна поспостерігати навіть на певних е, пабліках, що кажуть, чому ми повинні йти в бій, якщо русські десантники тікають, е, лишаючи техніку. Але потрібно в жодному разі бути готовим до будь-якого розвитку подій і в жодному разі недооцінювати ворога не потрібно.
Соціальні мережі дійсно переповнені інформацією. Не, не те, що, знаєте, зброю лишали, а й одяг. Там дехто ледь не в одних трусах тікав. А чому лишали техніку? Вона вся справна, нею можуть продовжувати користуватися. Тому що без техніки не можна було вижити, з нею, точніше, забираючи із фронту.
Ну, насамперед, техніка – це дуже велика ціль, по якій потрібно сто відсотків буде відкриватися вогонь. І в першу чергу це пріоритетна ціль техніка. Але для нас така їхня тактика, вона підходить абсолютно. Це ленд-ліз по-руськи називається.
Ленд-ліз, так.
Welcome to Ukraine.
Чи багато техніки, от, зокрема, у звільненому Святогірську залишили?
А там не зовсім дозволяє е, саме географічне положення. Можу лише сказати, що в Святогірську триває е, операція, що триває. Е, деталі я ще не можу розкривати, які саме. Єдине, що можу сказати, що підрозділи Збройних сил, Нацгвардії та Т Р О на, в пріоритеті мають безпеку цивільного населення е, щодо забезпечення цієї безпеки. І тривають пошукові дії про виявлення е, груп Д Р Г та е, тих ваньок, які просто-напросто ще з будуна не проснулися, не зрозуміли, що вже Україна зайшла, що їм вже пізно. Ну, єдине, що можна підтвердити і можу сказати, що в Святогірську вони використовували техніку цивільного населення, тобто вони декілька днів побули в своїй формі і вирішили, що вони по-людськи від, виглядають в цивільному, чим в тому лахмітті, в чому вони ходять, і вони просто почали переодягатися в, в цивільний одяг, носили зброю замотану в різні там рушники, лахміття і так далі. Скоріше за все, ворог розуміє, що і знає, що українські воїни не стріляють по цивільному населенню, і вони цим користуються. Але їх це не врятує, ми всіх знайдемо.
В одному з інтерв'ю про, на тему Святогірська ви розповідали, що люди, які ховалися в монастирі місцевому, вони заявляли, що винна у війні Україна. А звідки, як ви вважаєте, цей наратив міг узятися? Це ще якась а, довоєнна установка, чи вже під час війни місцева а, церква Московського патріархату могла вплинути?
Що стосується іменно самої релігії і цієї взагалі, це дуже така тема, яку дуже важко коментувати. Ми насамперед, ми є військові, ми повинні сконцентруватися на нашій справі. Це, так, лунали такі тези. Ми розуміємо і знаємо, що для таких закладів, для таких кіл осіб це нормальний наратив. Потрібно зазначити, що це були пожилі люди, тобто похилого віку, і що, можливо, це плід довгострокового споживання руської пропаганди.
І наостанок запитаю стосовно Лиману, який ми вже обговорювали. Зокрема, якщо вірити даним Deep State, двісті перша мотострілецька дивізія зараз там працює, російська, і тридцята окрема мотострілецька бригада. Чи ви для себе якусь характеристику вже сформували їм?
А для нас немає ніякої різниці, якого ворога нищити. Тому ми будь-якого ворога, який прийшов зі зброєю о, о, в руках на нашу землю, він і від неї впаде. А, професійність їхньої армії, ну, скажімо так, єдине, що можна сказати, що вона не вторая армія міра. От і все.
Пане Віталію, почув вас. Дякую за час, за те, що долучилися, і за наш захист. Бажаю вам удачі і бережіть себе. Віталій Марків, доброволець української армії, боєць батальйону імені генерала Кульчицького, в ефірі Апостроф ТВ.